Всім привіт! Ви дивитесь канал
Лялькова колекція.
Сьогодні до мене прийшла ось така посилочка. Вся вона зверху проклеєна різними марками і позначками. Тут і Тайвань, і Японія, і, звісно ж, Україна. Привезла мені цю посилку Нова пошта, точніше ен пе Shopping, доставка з Японії, а до цього ця посилка в Японію потрапила з Тайвані. А вже в Тайвані ляльок, які знаходяться в цій посилці, мені збирав мій приятель Руді. Він також ляльковий колекціонер, але при цьому ще і ретейлер. Тобто він є офіційним магазином, представником дуже багатьох лялькових брендів. А ще його маленький бізнес робить доволі дешеві і суперякісні фешн-паки. Всередині цієї посилки три колекційні ляльки. Всі три дуже змістовні і дуже мені подобаються. І так співпало, що всі вони вийшли в один місяць. Проте одразу вас попереджаю, відкрию я з вами зараз тільки одну з них. Але, звісно ж, всіх покажу. Всередині тут красивий рожевий пакувальний папір. І вже бачу три коробочки. Почнемо з найменшої. І здається, ну що тут, це ж просто маленька коробочка з чібі-лялькою. Лялька ця називається chocolala і виглядає вона приблизно ось так. Чому приблизно? Тому що я ніколи ще не стикався із ляльками серії Sugar Caps. І фішка в тому, що ці маленькі лялечки від компанії Озон на старті доволі адекватно коштують, ну щось там плюс-мінус сто доларів. Так, звісно, це дорого, але це колекційні ляльки, не ігрові. Проте потім, коли вони релізуються, вони коштують якісь просто нереальні гроші, і я не розумію, за що люди платять, можливо, за милоту. Ось тут ви зараз бачите перед собою трошки промо-фотографій цієї лялечки. Я хочу відкрити її в окремому відео, тому що мені дуже цікаво зробити детальний огляд на цю колекційну ляльку. Далі тут ще одна лялька, і вона в шипері, ось такій акуратній картонній коробці із дуже щільного картону. Жаль, що воно вниз головою, але я обіцяю вас зараз здивувати, тому що це Defa Lucy, але не просто Defa Lucy, це колекційна Defa Lucy, лімітована до двохсот п'ятдесяти екземплярів по всьому світу. двісті п'ятдесят ляльок всього вийшло ось такої дефи. Давайте я вам покажу її трошки. Це, мабуть, я вперше відкриватиму ляльку такого гатунку, не знаю, як навіть правильно сказати. Ну, тобто, коли на русалонці Аріель на колекційній написано Limited to чотири тисячі триста, ти такий, ну, це доволі багато. А тут двісті п'ятдесят штук. Я не знаю, ну, типу, вау, ексклюзивно, дійсно.
У-у-у. І з цими словами одна із моїх волосин упала прямо в коробку. Огидно. Вона тут наче після ринопластики, дивіться, вона така запакована прям в скотч. Ну, окей, це не скотч, це плівка. Але у неї і чуб тримається плівка, і обличчя. Ну, коротше, щоб вона повністю ніяк не покоцалась і не постраждала під час транспортування. Коробочка оформлена дуже красиво, в кращих традиціях Integrity Toys. Але що саме цікаве, ця лялька не коштувала як Integrity Toys, скоріше, ну, як колекційна Барбі, типу, вона коштувала, я не пам'ятаю, чи то шістдесят п'ять, чи то сімдесят п'ять доларів. Ну, тобто до ста навіть. У неї тут в наборі і підставочка є. Ось така чорна у неї основа. Ну і сама лялька доволі красива. І знаєте, я от дивлюсь на неї, і я вже не впізнаю тих дешевих Defa Lucy із Епіцентра. Треба на неї трошки подивитись, порозглядати, тому що я по-хорошому в шоці. Давайте ще раз на неї подивимось. Вона, звісно, зараз в цій дивній упаковці. Вау! Наскільки я знаю, у неї стандартне тіло Defa Lucy, воно не дуже тяжке насправді, але матеріал інший, ну типу більш дорогий пластик тіла, але молд тіла такий самий. Єдине, що змінилось, це долоньки, вони не такі, як у стандартних Дефа. Дуже непогано. Сертифікат автентичності, на ньому написано, що у мене сорок третій номер із двохсот п'ятдесяти. Тобто, ну, це доволі ексклюзивна річ. Внутрішня частина коробки доволі стильна. Тут такий банановий колір і глибокий сірий. Він не чорний, але темно-темно-сірий. Ось ця частина коробки доволі із тонкого такого картону, тому що ви бачите, що тут просвічується логотип з цієї сторони. Дуже охайно виглядає коробочка. Я думав відкрити з вами зовсім іншу ляльку із цієї ж посилки, але тепер я хочу відкрити цю дефу і ту іншу ляльку. Сьогодні я планував зробити коротке відео, але буде як завжди. Отже, ця дефа в такому total чорному, total black луці. В неї чорний піджак, а також таке стретчеве чорне баді. Штани і водолазка в неї, наскільки я знаю, це один елемент. Також в неї ось такі стильні чоботи, черевики. Ще у неї є окуляри, ну і, звісно ж, підставка, про яку я вам уже сказав. Закріплена вона ззаду, скоріше як Барбі, а не Integrity. Можна зробити кілька... Воно не ріжеться. Воно не ріжеться, воно ламається. Ну, типу, тут пластик, а не резинка. Цікаво. Підозрюю, що так само буде і з рукавчиками, і з шиєю. Тому, мабуть, я буду відкривати з цього боку. Ножиком.
Ну, що сказати, через те, що у мене вже в пилюці були пальці, через всі ці розпаковування коробок, то чорний костюм їй трошки вже зібрав пилючки, тому якщо ви будете зараз дивитись на неї зблизька і бачите, що на ній є трошки пилюки, знайте, що це від мене, це не від виробника. Вона така прикольна. Ось цю штуку смішну я зараз буду з неї знімати. Спробую акуратно зняти, щоб не пошкодити її вії. В мене навіть вийшло. Волосся в неї трошки чи то залачене, чи то в якійсь олійці, але воно мені нагадує волосся Ліка Чан. Воно теж таке трошки злипле, але блискуче і при цьому дуже шовковисте. Її золоті сережки зараз мають такий під собою протектор пластиковий. Я хочу його акуратно зняти. Самі сережки, до речі, більше подібні до Integrity сережок. Ця лялька мені вже не видається підробкою на Барбі, це вже виглядає як окремий цікавий бренд. Ну і у неї дуже красиве обличчя. Вона не виглядає як просто біла дівчина, вона виглядає, наче це китайська модель, яка косить під білу дівчину. Я не знаю, як це пояснити, але це якось відчувається в Defa Lucy завжди. В цьому є свій шарм. Це дійсно відображає сучасну попкультуру азіатських дів, які часто дуже сильно намагаються підпорядковувати свою зовнішність якимось європейським або американським стандартам. Це от Defa Lucy, насправді. Волосся я її хочу трошечки розчесати, тому що воно, ну, занадто якесь липуче від цієї олійки, в якій воно було. Проте волосся дуже рівнесенько розчісується, без зайвих якихось рухів, кількома прочісуваннями. Воно стає дуже пишним і його стає дуже багато. Колір волосся насправді дуже красивий. Воно таке вишневе більше. Я знаю, що вам виглядає, можливо, наче як коричневе або якесь таке темно-риже, але я би все ще сказав, що воно більш вишневе, чи то, знаєте, кажуть, такий колір каштанове. От воно каштаново-вишневе, щось середнє. Ну, обличчя в неї дуже gorgeous. Руки в неї запаковані в пластик. Я так розумію, що це захист від чорних елементів піджаку. Піджак, до речі, розкривається на гудзичок один. Такий доволі оверсайзний. Мені трошки хочеться його спробувати на Кена, але, можливо, якщо я не забуду, я зроблю це вже після відео. Я хочу роздивитись цю дефу поближче і більш детально. Насправді гарний образ, мені подобається, що у неї не забагато шмоток і аксесуарів.
Все в міру, тому що її можна роздягнути, покрутити, причесати, можливо, помити волосся і одягнути назад без проблем за п'ять хвилин, а не за двадцять-сорок хвилин, як інколи я одягаю Integrity з пинцетом ось ці всі шнурівочки зав'язую. Я все-таки, мабуть, більше фанат пластикових черевичків, ніж реалістичних із шкіри. Але тут кожному своє. Що ж, черевички знімаємо, і це такі, типу, колготи. Але по факту це такий водолазний костюм. Я би сказав, що це термуха на ній, що це, типу, термобілизна. Термобілизна на все тіло. До речі, черевики достатньо класно виглядають, вони такі реалістичні, у них прикольні складочки такі, але при цьому немає якихось кольорових деталів, все молдоване чорне. Бодік ззаду, до речі, розстібається, тобто тут не велкро, не якісь гудзики, а прям застібка. Голова в неї дуже-дуже так тяжко повертається, знову ж таки, мені нагадує скоріше Integrity або Мізі, тому що у тих теж доволі складно повертається голова. Вона мені трошки нагадує ось так Чорну вдову, ту, яка марвеловська, та, яка Наташа. Руки у цієї дефи повністю в целофановому протекторі. Я не боюся, що вона якось поліняє, тому я буду його знімати. Дійсно, на дотик це інший пластик, проте саме тіло – це таке стандартне тіло Defa Lucy. Дуже подібне до Барбі або до Поппі Паркер. Скоріше все ж до Барбі. Не супер довгі ноги, доволі реалістичні. Візьму стандартну фешоністку Міллі і Дефу. У Дефи менша голова по розміру, тобто більш реалістичні пропорції. І ноги також набагато коротші. Але при цьому ступні в неї ще в більш підігнутому каблуці, ніж у Барбі. Тобто ще більш така нездорова маленька ступня. От якщо їх порівнювати, бачите, у Барбі і то більша стопа, ніж у Дефи. Це дивно, тому що мені здавалося, що у Барбі супермаленькі ліліпутські ніжки, а у цієї ще менші. І я не про довжину, а про саму ступню. Але при цьому Барбі нормально вдягає на себе її черевики. І, наскільки я бачу, навпаки, теж працює, тому що ця Дефа може вдягнути черевички Барбі без проблем. Ось так виглядає підставка. Підставка телескопічна, і ось тут можна, звісно ж, регулювати висоту, на якій буде стояти лялька. Сама форма, вона типу як натякає на те, що дефу треба буде ставити під руки на цю підставку, тобто кріпити її просто своєю ж вагою зверху. А знизу ось такий глянцевий логотип Defa Lucy. Ця частина із товстого такого доволі акрилу, а ця частина із металу.
Знизу на підставці є захисний шар для того, щоб вона не дряпала вам ось таку вітрину. Це дуже зручно і дуже-дуже в тему, тому що у Integrity якраз не вистачає такої штуки, і їх скляні підставки дійсно дуже сильно дряпають вітрини. Звісно, можна на будь-яку підставку наклеїти самому такі штучки, але набагато приємніше, коли виробник одразу про це подумав. До речі, що написано цікавого в інструкції, що її руки і ноги не знімаються. Тобто, якщо вони у вас залишились в руках, то ви їх поламали. Ось так вона виглядає, ну, скажімо так, в повному образі. Така бізічка, дуже, дуже бізнес, дуже лейді. Чесно, виглядає, наче училка на заміну, яка прийшла вчити вас китайської мови. Така от цікава доволі лялька. І дуже ексклюзивна. двісті п'ятдесят штук на весь світ. Вау! Це вже сарказм, тому що я не ціную ці штуки, вибачте. Я знаю, що я її відкрив, я її перевдягнув, пороздягав і таке інше. І типу знецінив її. О ні! Замість шістдесяти доларів вона тепер буде коштувати тридцять. Що ж я буду робити з цією інформацією? Нічого. Вона буде моєю, я її не продаю, не переживайте. Гарненька лялечка, я не прям супер в захваті, але вона мене дійсно здивувала. Ну і ось так впала майже. Ну і ось так вона стоятиме на полиці. Поставлю її, мабуть, разом з Integrity. Нехай вона вводить в оману тих, хто не шарить, яка лялька скільки коштує. Настав час третьої ляльки в цій посилці. Це саме та лялька, яку я хотів в оригіналі відкрити. Ну, тобто, дефу я не планував сьогодні відкривати, але мені так цікаво стало, що я вирішив це зробити. Цінуйте мою доброту. А тут у нас з першого разу не знялось, так? Лялечка Момоко, яка називається Girl Pop Blue Star. Тобто це така зіркова лялечка. Зіркова вона в тому плані, що вона схожа на джей-поп виконавицю. Ось так вона виглядає в коробці зараз. Коробки Момоко мені дуже подобаються, хоч вони і дуже прості. І так, я зазвичай їх викидаю, бо це просто картонка. Ну, вони навіть ближче до паперу. Вони дуже екологічні, це видно, але ну не ціную я коробочки Момоко. А ось самих Момоко я дуже ціную. Вони у мене стоять ось тут, за спиною, ви часто їх бачите. Стоять вони разом з Руруко, своєю молодшою сестричкою. Що цікаво, Момоко зазвичай робить компанія sekiguchi або sekiguchi. Ще вони виробляють ось таких маленьких миленьких чубзиків, із яких <clears throat> сня злизали свого часу чебурашку. А потім всім розказували, що в Японії теж є чебурашка. Це не в Японії є чебурашка, це ви вкрали і зробили чебурашку, а у них ось така Я не пам'ятаю, як ця штучка називається. Ось тут напишу. Ем, так, ось ці штучки, до речі, день народження, anniversary в цьому році. І е, до anniversary вийшло ще дві ексклюзивні Момоко. Ось така і ось така. Мені обидві дуже подобаються, але мати б стільки грошей, щоб всіх Момоко собі купити. Дай Бог здоров'я тим, хто е, виробляє стільки Момоко. Хай радують нас релізами кожного місяця, проте я зможу тільки раз на кілька місяців собі їх купляти. Приблизно середня ціна Момоко, на жаль або на щастя, це від ста двадцяти до ста п'ятдесяти доларів за реліз. Звісно ж, все залежить від деталізації образу. Чим цікавіший і дорожчий образ, тим, звісно ж, буде і дорожча лялька. Everyday Momoko, стандартну Момоко в піжамці, можна купити до ста доларів, типу там вісімдесят-сто доларів вона буде коштувати. Інколи бувають знижки. До речі, у компанії petworks, яка продає офіційно і доставляє в Україну і Момоко, і Руруко, і Руруко Бой, і ось цих хлопців дев'ятий і десятий, чи то восьмий, у них якісь такі цифрові імена. Тобто у них немає імен, у них цифри. Неважливо. Коротше, компанія petworks, вони продають і Момоко, і Руруко. Проте ось цю Момоко у них не можна було на сайті купити, вона виходила тільки у ретейлерів. Я бачив її на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять Co Japan і на AmiAmi, але вони дуже швидко розпродались. Я навіть не встиг додати її в корзину. Тому ось цю я замовляв через Руді, він як офіційний представник, ретейлер, продавав їх десь на п'ять-десять доларів дорожче, ніж вони були зазначені, але це було гарантією того, що ти дійсно отримаєш цю ляльку. Як я вам вже сказав, коробка у неї достатньо проста, це така класична коробка Момоко, вони завжди одного розміру. Насправді це зроблено для того, щоб люди, які колекціонують ляльок і не розпаковують, могли мати їх всіх на полиці в одному стилі, в одному розмірі, дуже-дуже зручно. А я люблю їх в одному розмірі у себе на полиці, розпакованими. Виймається блістер доволі легко. Всередині лялька закріплена чотири рази на ось такі дроти. Ну, типу, металеві жгутики, обтягнуті пластиком. Тобто, по факту, їх треба ось так довго і нудно розкручувати. Мабуть, в цьому є якась художня задумка. Типу, поки ти розкручуєш, ти зближаєшся з лялечкою. Будемо розкручувати, коротше. Подіставав я всі ці дротики. Дуже смішно зараз виглядає ця лялечка, тому що у неї коси закриті в плівку. У неї ноги також обтягнуті плівкою. Все це треба познімати. За рахунок цього в неї коси такі трошки сейлормунівські.
Коротше, щоб цю плівку зняти, мені доведеться шорти з неї також зняти. Бо ця плівка їй обтягнута аж до пояса виявилось. Але у цієї Момоко у неї дуже багатошаровий образ. І ось ця частина в неї знімається. Спідниця і корсет. Ось такий елемент. Дуже гарно виглядає, дуже кей-попно. І без них вона доволі стильова. Якщо би Sailor Moon перетворювалась і замість стрічок її обкручували плівкою харчовою. І вдягаємо назад. Зняв їй голову, тому що дуже сильно перекрутилось волосся об шию. А голова в них, до речі, знімається просто на один клік, дуже-дуже легко і дуже просто. І це не травмує ляльку, не переживайте. У цієї Момоко, звісно ж, стандартно гнеться шарнір ось тут на ступні, звісно ж, згинаються ноги, але не прокручуються, тільки гнуться. Гнуться ось до цього моменту, тобто не піджимаються під дубку. Також, звісно, рухаються зап'ястки, ну і, звісно ж, згинаються руки. Також викручуються руки і, звісно ж, розводяться в сторони. Образ без корсету доволі приємний, вона схожа чи то на офісну працівницю, чи то на школярку модняву. Забув з неї зняти плівку захисну. І трошки розрухаю її волосся. Дуже приємне волосся, дуже в неї такий дорогий матеріал волосся. Волосся в неї трьох чи навіть чотирьох кольорів, там і синій, і сріблястий, і чорний. Коротше, така міліровка дуже сильно в стилі кей-поп або джей-поп початку нульових. Обличчя, звісно, дуже гарне і дуже фотогенічне. Фішка Момоко і Руруко в тому, що обличчя їм промальовують вручну. Тобто, якщо ви візьмете двох абсолютно однакових із одної серії, із одної партії Момоко або Руруко, ви не знайдете серед них близнючок, тому що вони всі промальовуються вручну. Тобто це не штамповка на заводі, а це дійсно сидить художник або команда художників і виводять акуратні японські штришочки. Звісно, я забув про її чоботи. Чоботи ось такі під шкіру, глянцеві, красиві, чорні, лакові. Вона трошки схожа на дівчину, яка займається кінним спортом зараз. Цікавий образ доволі. І тепер довершимо його.
До речі, так, весь одяг у цієї конкретно Момоко він на липучці. Мабуть, тому що у неї трошки більш деталізований і глибший образ, ніж у минулих кількох Момоко. Мені дуже подобається, що в корсеті і в цій спідниці вона стає така трошки chubby. Я би не сказав, що вона, звісно, така прям curvy Барбі, але вона трошки менш тендітна, ніж стандарти сучасної американської краси. І мені це подобається. Вона виглядає дуже юною, дуже впевненою в собі зіркою і дійсно асоціюється у мене з кей-поп дівами. Звісно ж, спідницю і цей корсет треба ще поправити, бо вона в мене трошки якось не дуже гарно стало все на свої місця. Мабуть, ось якось так. Дуже гарний образ, дуже красива лялька. Я завжди дуже захоплююсь Момоко і Руруко. Я ж кажу, було би більше грошей, я би, мабуть, купляв собі абсолютно всі їхні релізи. Ззаду у неї гудзик у вигляді перлинки, проте мої товсті пальці не змогли його нормально заправити, і він у мене поки що привідкритий. На обличчі в неї трошечки переливається зараз слід від лакування волосся. Я не знаю, чи бачите ви на лобі у неї таку полосочку. Це легко можна стерти вологою серветочкою, і, в принципі, слідів лаку не залишиться. Волосся в неї не залачене аж надто, але відчувається, що воно трошечки липуче і трошечки на ньому є дійсно лаку. Ось така довершена, ніжна поп-виконавиця Момоко. Momoko Girl Pop Blue Star. Мені стає зразу ж цікаво, якщо є Blue Star, чи буде Pink Star або White Star. Коротше, ще якісь кольори. Мені цікаво, чи буде це серією, чи це така одна сингл Момоко. Звісно ж, час покаже. Сьогодні в мене в колекції з'явилася ось така бізнес і ось така поп-діва. Дефа у нас китайська лялька, а Момоко японська. А на сьогодні у мене все. Буду з вами прощатися. Звісно ж, залишайте коментарі і пишіть, яка із цих двох ляльок вам більше запам'яталася або сподобалася і чому. Також обіцяю вам через деякий час зняти розпаковку на ось цю chocolala. Мені також дуже цікаво, яка вона всередині, проте вона надто цінна, щоб розділяти її ефір з іншими дівчатами. Бажаю всім гарного та спокійного дня. З вами був канал
Лялькова колекція.
І до зустрічі! Па!